Ранкове вітання з Карпат. Зараз десь сьома година по сьомій ранку. Ми знаходимося в Гребенові. От місяць нам також світить. І йдемо сьогодні на гору Набивки. тисяча двісті шістдесят п'ять метрів висотою. От починає світати. Морозець такий мінус сім. Досить, досить так скрипить. Ну і ми зараз будемо збиратись потрошки і йти на гору. Красно. Красота. Ну що, ми починаємо. Перекусили, переоділися. Вже і день зробився. От такий маємо шлагбаум. Переходимо його і починаємо рух. Зима така тут добряча. В місті зовсім не то. І снігу тут повно. І то ми поки що внизу. А що буде вверху, то мені важко уявити. Хоча я знаю, що там багато снігу буде. Вже трохи пройшлися. Майже кілометр, може трошки менше. І тут з правої сторони маємо джерело. Перше джерело, бо так не було видно, щоб тут була водичка. Можна набрати, попити і йти далі. От, є стаканчик. Ось такі місточки підпільні по дорозі. З таким, з таким отвором. Зимою це якось зовсім незамітно. Отак.
Але красота. Ця дорога, якою ми йшли, далі йде прямо, і вона йде в обхід гори Набивки. А ми повертаємо наліво. І вже будемо підніматися якимись стежками поміж ліс вверх. От тут маємо такий знак, інформація, Зелем'янківське лісництво, лісова дорога. І ми йдемо вверх. Навіть таку площадку маємо тут. Ну, вона зимою дуже гарно виглядає, а літом тут повно болота, особливо коли дощ падає. От, і наша дорожка пішла, але стежка також показує, що зразу десь тут вправо можна йти. І, можливо, тут вже нам доведеться йти лісом. І невідомо, як тут буде. Можливо, треба буде по тому снігу якось пробиратися. Ну, ми пробуємо. Кавалерка. Знову кавалерка йде. Рухається тут. О. Не дадуть, щоб їх зняли на відео. Коваль тут сховався, головний. Веде на набивки всіх. Все кавалерство тут. Вон, сліди по дорозі. Вовк, пес. Здається, що це якийсь пес. Вовка трошки інакші ті сліди мають бути. Ще сюди може зайти пес. Ми ще не так далеко піднялись. Так що продовжуємо далі дорогою. А далі побачимо. Вже сонечко вийшло. Вже вершки дерев так, вершечки гарно засвічує. Такі вони гарячі вже стали. Ну а ми поки що в тіньочку. Ще морозимося тут. Мінус сім зранку було. Зараз може чуть впало, але мороз є ще. Такий добрячий. А он як сніжок тримається гарно. Не хоче падати. Он тут як на тонких гілочках як тримаються такі груди снігу. Ну і там десь сонечко. Зараз за гори вийде і буде нам світити.
От і сонце. Ми зустрілися з тобою. Трошки піднялися вище. І також сонце зі своєї сторони вище піднялося. <clears throat> Тепер воно вже нам світить. Зараз буде тепліше. Ялиночки в таких шапках. Зимові шапки собі повдівали. Прекрасно. А вон яка березка. Також вся така в приморозку, в сніжку такому. Берізка. Красота. А, ну тут же, тут же щось копитне пробігло. Таке. Цікаво, що це таке? А, це кабан? Чи ні? Має задні такі гострі ці. Можливо, це олень. Чи лось. Угу. Треба буде переглянути, а то я вже підзабув. Отак от він собі проскакав і туди далі. Пронісся. Як локомотив. От і нам два хребти стиковуються прямо там. Переплітаються. Ми зараз будемо десь вправо повертати, а от бачу, вже якась тут є дорога така закинута. Можливо, ми нею вже і підемо наверх. Зараз будемо буксувати. Того разу ми йдемо іншою стороною. І сподіваюся, з гори Набивки ми дуже гарно все побачимо. І Кудрявець, і Лопату. Можливо, навіть панораму на Сколе. Так що зараз дивимося по карті і, можливо, нам от сюди треба підніматися. Ну що, закінчується наша комфортна дорога. І нам ще три кілометри, виходить. Тепер такою дикою, дикою дорогою. Вон якийсь сніжок гарний. Тут зразу якісь сліди, звірятка. Тільки воно побігло десь зверху або зверху вниз бігло. Ну, а ми сюди. Будемо трошки буксувати тепер. Не все так просто. Чим вище, тим складніше. Хоча тут поки що сніжок суперовий. О, яка. Яке... Якесь поросятко, чи що тут таке на вигляд. Зараз я йому тут десь очко. Очко зроблю. О! Якесь песятко, поросятко.
Йдемо далі. А от і натрапили, мені здається, що знову на сліди рисі. Колись ми натрапляли на такі, думаю, знов. Такі короткі кроки. Видно, що там лапка кругла така. Така як квіточка. Вона виглядає, такий відбиток має. О, а от вона десь звідси собі там вилізла. І пішла вниз. Ну, а ми далі вверх. Коротше, якась звіряча тусовка тут була. Йдемо вже весь час по слідах. Ну а тут взагалі повністю всюди. Вон якась кров. Не знаю, якийсь ранений чи що. Вон. Тут нарито, там, там всюди сліди. Коротше. О, тут щось таке. Так що нам тепер трішки, трішки різко вверх. О, сліди. Так, вибралися ми на таку дорогу. Ще одну. І тут якраз сліди оленя. І він якраз гарно йде. Ішов вірніше туди, де нам треба йти. Він знає, де кращий маршрут прокласти. От ми наразі йдемо за його слідами. Бо нам так прямо вверх. Олені молодці. Ну от, панорамки, дальні гори вже нам показуються. Такі білі вершки. Виглядають так, якби відірвані від землі і десь там в небі. Красота. Вже потрошки піднімаємося. Вище нам ще десь кілометр, півтора, можливо, до гори Набивки. Ну а ми такими снігами далі трошки за оленячими слідами, трошки в сторону відходимо. Бо олень він так трошки петляє вліво-вправо. А ми трошки ліпше бачимо, напряму йдемо. Вийшли ми вже на хребет.
От. Тут така доріжка проглядається. Ми могли тоді, як ці оленячі сліди бачили, по них йшли. Могли так обійти, але це трохи далеко було. Ну, вирішили трошки по прямій. Нічого, нормально. Вийшли. Набивки. Красота. Також по цих хребтах ходили ми раніше. Це вже Тухля йде за цими горами. І от гора Набивочки там за деревами. Ну що, ми майже на підйомі на гору. І вон ззаду наш шлях отак виглядає. І вдалині бачимо Боржава. Така вся біла. Боржава. Клас. Які клуби такі гір покриті снігом. Чудесно. Ну і тут вже фактично перед нами гора Набивки. Ще буквально двісті-триста метрів і вже все. Ну от гора. Позаду сніг, а тут снігу нема. Як то так? Пік гори тисяча двісті шістдесят п'ять метрів. От так то. Сонечко тут найкраще пригріває, тому тут сніг не дуже довго лежить. А от позаду зовсім інша картинка. Все біле, тільки одні ялинки видніються. Ми на горі Набивки. От така вона. Тепер я знаю, провела дослідження, чому тут снігу немає. Тому що тут вітер дує і він здуває сніг. І сніг весь з тамтої сторони такими карнізами, я пізніше покажу. От. Плюс сонце світить, тому тут немає снігу. І далі, що ми можемо тут бачити? От наступні гори. Там вдалині якраз перша така гора Парашка. Вона до нас таким торцем стоїть. Це цілий хребет протягується. Гора Парашка на декілька метрів вища, ніж гора Набивки. Ну і вдалині можемо глянути От ці гори, які я вже показував, це може бути вододільний хребет. Там гора Пікуй десь, така найвища серед нього видніється. І тут далі маємо гора Тростян. Де це вона є? Оце, здається, вона. Там така вишка, траси видно. Гора Тростян, Славсько там зразу. Ну і вдалині там Боржава. Зараз вона так дуже класно виглядає. Такі клуби снігу. Гори такі потужні. Там висота тисяча п'ятсот — тисяча шістсот метрів. Суперово. Ну і тут вже цей хребет я його показував, за ним Тухля. Тут гора Кіндрат, Матагів. Тут Товстий Верх, оце такі нижчі. Ну, а далі вдалині там навіть можна глянути горгани. Горгани в першу чергу. Це горгани. О, а тут цей надув снігу. І тут утворюються такі карнізи. Сюди бажано далеко не заходити, бо може бути така міні-лавинка. Тут кут такий досить стрімкий. Так що воно так може там нависати. Якщо знизу би подивитися, то можна побачити такий обрив. Ну і тут такий яр. І далі вже гір немає. Вже села, села. Село Сукіль. Ми також тут були. Сукільські водоспади. Вон хатки. Прекрасно. О, а ще тут вдалині можемо побачити вітряки встановлені. Це, можливо, ті, що про які говорили. Ну, але це так на початку гір. Красота. Боржава. І далі наступні гори. Горгани. Вон тут можна побачити яйко Ілемське, воно таке кругле, як яйко. Характерна така гора. Там, мабуть, оця гостра — це грофа.
Ну і далі, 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 де вони нас ці, здається, сивулі показалися. Не можу їх зловити. Здається, оце сивулі. Тут Горган Ілемський. Ну і далі там Ігровець, висока, середня. Отакий весь горганський масив. Ще трошки гори, набивки. І тут хто у нас? Кавалерка. Кавалерка вже вишикувалась. До обіду вже хочуть м'яса їсти. М'яска. Ведмеді зголодніли, пройшлися, зараз будуть їсти. Перебрались ми на другу сторону гори. Тут також дуже класні вигляди. Ми були, ми були вон там. Сама вершина набивок, гори Набивки. От, а тут такі краєвиди. Такий різкий спуск. От, і тут маємо наступний спуск, сідло. І цими горами ми раніше ходили на Тухлю. Либохора, звітам, там є такі села. Маршрут. Красота. Гарна така галявинка тут. <clears throat> Сонечко вже починає спускатися. Ми тут були десь дві години приблизно. Дуже класно тут посидіти. Супер. Ще коли така погода, дуже класно тут. Можна сидіти цілий день тут. От, і вже маємо гори зовсім інший вигляд. Затіняється, як Боржава блистить вдалині, так. Супер. Ну, а ми йдемо на низ. Зараз будемо йти хребтом, от сюдою, де є, там блистить сніг. Сюдою і вниз, і цим хребтом будемо спускатися. А піднімалися ми лівіше, з лівої сторони. Таким, можна сказати, траверсом. Так що рухаємося.
Ну що, ми йдемо назад по хребту, спускаємося. От. Сонце нас потрошки проважає, покидає. Ми вже більше в тіньовій частині йдемо. Але нічого. От така дорога. Знову ми тут перші сліди робимо. Також якісь звірі тут бігали. Ну, ми рухаємося. Подивимося, як там буде. Але то вниз, то вже не так довго. Там можна і спуститися, і трошки поїхати. Так що все буде нормально. Зійшли ми тільки що звідсіля, з того хребта. І хребет далі, далі продовжується вон сюди. Тут якась горочка маленька така. Гірочка маленька. І це. Можна нею піти наверх, а можна от сюдою траверснути. Ми йдемо збоку. Тут така широка дорога є. Йдемо сюди. От ми траверсуємо цей хребет і вирішили вже вийти на нього. Отут колись була стежка, отак вона виглядає. То навіть не стежка, така доріжка. Тут навіть щось їздило. Все заросло. Так що треба трошки збоку обходити. Оленячі сліди, як завжди. І ловимо потрошки захід сонця. Все, сонечко. Прощаємося ненадовго. До наступного разу. Дякуємо за світло сьогоднішнє. Останні промінчики. Спускаємося такими ярами, всякими заглушеними. Тут якийсь потічок зразу на тій стежці заросший. Ну тут слідів звірячих повно. От попали на щось таке. Що це таке? У них тут якісь бої були чи що? Що вони тут заривалися?
То, напевно, кабани. Понаривали тут. Капець. Тут нарито, нарито. Тут нарито. Тут нарито. Коротше, жесть. Слідів тут ціла куча. Якийсь струмочок вирішив нас трошечки провести. Нам ще трошки. Ще десь триста метрів. І ми вже виходимо на трасу внизу. Таку лісну дорогу. І нею ще там два кілометри, чи скільки там десь. І вже на виході будемо до Гребенова. І на тому у нас буде закінчуватися наш похід зимовий. Такий чудовий. А наразі ми йдемо. Вже темніє. Дорога така не найкраща. Тут такий яр зробився з колишньої дороги. О, там знову якісь дерева повалені. Так що зараз будемо знов боротися. І так, ми на виході зі снігової казки. Такі ялиночки. Вечоріє, гілляття, гілки висять під натиском снігу. І тут ми виходимо на дорогу. Юху! Зробимо тут феєрверк. А ні, він не захотів. Він не захотів сфейерверкувати. Ну нічого. Так. Все. Тут такий трикутник, можна сказати, полонинка і така галявинка робоча з болотом. І все, ми зараз виходимо, там дорога внизу йде. Ще декілька кілометрів і Гребенів. Все. Похід був чудовий. Прекрасно. Дуже багато слідів звірячих було. Ну просто всюди їх було. Тих слідів. Не знаю. Навіть чув такий запах відчував свіжий, звірячий. Можливо, воно десь тільки що десь збоку тут було, проходило.
Але по звуку нічого не шуршало. Так що отак. Все, тепер зірочка у нас буде супроводжувати.